Захід має готуватись до розпаду Росії за зразком розвалу Радянського Союзу.
Наши бойцы, командиры прекрасно понимают, за что они сражаются.
Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю Тайм. За його словами, зустріч Путіна та Сі Цзіньпіна підтвердила те, що Росія слабка і ризикує розвалитись на частини. Захід не знає Росії, і Захід боїться роздробленості Росії. Але цей процес уже триває, заявив Данілов. За його словами, розпад Росії вражатиме. Він буде відбуватись протягом трьох, п'яти або семи років. Це історичний процес, а історії не зупиниш, заявив Данілов.
А давайте про Білорусь поговоримо. Там раптом ні з того, ні з сього оголосили чергові бойові, ревізію бойових спроможностей армії. Це вже яка, здається, сьома чи восьма на моїй пам'яті тільки ревізія за ці чотириста чотири дні. А сенс оголошувати цю ревізію? От вона в чому? Щоб знову покошмарити наших, зорганізувати там більше сил відтягнути? Чи, в принципі, вони дійсно хочуть перевірити, на що ж ми спроможні?
Ну, скоріше, другий варіант, що перевірити справді, на що вони спроможні, і там можуть бути дві розвілки варіанту, як вони, в принципі, проведуть цю перевірку. Ну, бо зрозуміло, що якби оце от захід, комплекс заходів, який ви згадали, він у них там називається там раптова перевірка боєздатності, і там, відповідно, висновок із цих заходів робиться політичний. Або якщо цим процесом управляє безпосередньо Лукашенко, він це може використати для Путіна, щоб показати, ну, десь у мене досі не боєздатна армія, там уже чотириста днів по тому після початку мобілізаційних приготувань у мене досі нещасна боєздатна армія, можу тебе всього-навсього навчати. І відповідно, щоб якраз це потім ну, продати так, що ну, у мене армія не боєздатна, я тобі нічого дати не можу, але, будь ласка, розміщуй в мене там тактичну ядерну зброю в умовних Мачуліщах чи в Барановичах, де найкраще збереглися відповідні об'єкти. Ось тобі, будь ласка, сараї. Ну, те, що на військовому жаргоні називається, скажімо так, укриття для зберігання міжконтинентальних балістичних ракет «Тополь». Але якщо цю оперативну підготовку, раптову перевірку боєготовності військ будуть проводити росіяни, то потім, скажімо так, це як мінімум всплине в певних сигналах із рубрики, що там Білорусь начебто готується до війни. Ну, але зважаючи на те, що якби на наше превелике щастя, білоруси так і не спромоглися провести кількісне нарощення армії за ці от чотириста днів війни, ну тобто ну, не збільшено штат. Навіть якщо хтось там і хотів із Білорусі воювати безпосередньо проти України, ну вони перекочували в іншого роду структури. То насправді, ну, знаєте, підсумку підозрюю, що е, все рівно, навіть якщо брати якісь такі тактичні перспективи, це завершиться хіба що тим, що білоруси вкотре спалять моторесурс і так на своїй не дуже новій техніці. Тому що коли росіяни хочуть по-справжньому, щоб ми починали е, відволікати якісь там свої сили на білоруський напрямок, вони без всіляких отаких публічних заходів просто починають робити вкиди в стилі: отам вже сорок батальйонів тактичних груп Білорусі готові, і ми вже знаємо, коли буде наступ. Ну, на жаль, такі вкиди, як метод відволікання наших ресурсів, вони працюють, а от оця білоруська раптова перевірка боєготовності військ, ну, вона, на щастя, трошечки про інше.
Гаразд. Польща передала перші літаки Міг двадцять дев'ять, до цього Словаччина передала, але все одно на порядку денному стоять еф шістнадцять. Ми розуміємо, що без цих літаків, ну от, власне, нам дуже сутужно, і про це вже відкрито наші пілоти кажуть, той самий відомий е, пілот Карая каже про те, що поки ви зважаєте, поки ви вагаєтеся, у нас гинуть найкращі пілоти. А якщо говорити про протистояння зараз російських винищувачів Су тридцять п'ять і, наприклад, наших Су двадцять чотири або тих самих Міг двадцять дев'ять, можливості, спроможності цих літаків, якщо порівнювати, от вони які?
Ну, знаєте, в тому якраз і виникає у нас чомусь така інформаційна лінія, що то навіть якщо нам, ну, яка формулюється так, навіть якщо нам дали міг двадцять дев'ять натівського зразка, які нам потрібно тут і зараз, нам еф шістнадцять або інші, важлива оговорка, або інші вин-, західні винищувачі теж потрібні тут і зараз. Тому що якщо от міркувати в рамках оцього, таких от параметрів, як ви задали, ну, можливості протистояння наших літаків саме рашистським Су тридцять п'ять або, скажімо так, міг тридцять один Б М, які мають аналогічне озброєння, то, на жаль, є одна, один нюанс. Там може навіть еф шістнадцять із ракетами А М сто двадцять не допомогти, чисто тому що, ну, от, е, Су тридцять п'ять може використовувати, наприклад, ракету Р сімдесят сім із дальністю стрільби порядка ста двадцяти кілометрів. Ну, от найновіші модифікації ракет А М сто двадцять можуть на таку дистанцію добивати, але тут треба еф шістнадцять. Але є ще більш неприємний момент. Що російський Су тридцять п'ять С, що ці російські міг тридцять один Б М. Ну, просто, окрім носіїв кінжалів, вони ж є перехоплювачі такої версії. Так от, ці міг тридцять один Б М можуть нести ракети типу Р тридцять сім М, які можуть взагалі літати на фактично дальність мінімум двісті кілометрів. І, здається, в якомусь навіть своїх інтерв'ю зразка осені дві тисячі двадцять другого року той же ж герой України майор Ворошилов про перші факти застосування таких ракет заявляв. І тут, знаєте, навіть еф шістнадцять на таких дистанціях бою безсилий. І тут чому, наприклад, і президент Зеленський, і міністр оборони, і інші представники воєнно-політичного керівництва, чому роблять таку договорку еф шістнадцять або аналогічний за характеристиками винищувачі, чому іноді виникають історії про Єврофайтер чи Гріпен? Ну, тому що, на відміну еф шістнадцять, той же Єврофайтер чи Гріпен можуть застосовувати ракету класа повітря-повітря «Метеор» від європейського концерну ем бі ді ей, якого там дальність стрільби у цього «Метеора», ну, якраз складає двісті кілометрів. Тобто може бути якраз що для того, щоб, ну, знаєте, вдарити по зубам цим рашистам на Су тридцять п'ять Ес і Міг тридцять один Б М, можливо, навіть буде краще взяти Гріпен із європейською ракетою «Метеор», якої там дальність стрільби порядка двохсот кілометрів. Ну, а з іншої сторони, все рівно пропоную ще зробити таку ремарку, що навіть якщо м- передані Міг двадцять дев'ять від поляків не відповідають нашим якісним запитам, все рівно за таку підтримку треба бути безмежно вдячним, тому що, з іншої сторони, наші повітряні сили знаходяться теж в такій ситуації, коли будь-які літаки чи інші там авіаційні машини треба буквально на вчора.
А, добре, ще за, а, запитаю вас про ремонтні бази в Румунії від Rheinmetall. А, в принципі, а, хороша ідея, але чому в Румунії? Невже це не можна зробити, наприклад, в Україні? Чи це небезпечно? І взагалі, як, чи зручно буде цю техніку постачати до Румунії через кордон?
Ну, судячи з усього, там стоїть одразу декілька питань. Ну, по-перше, ну, знаєте, от історія про те, що у нас Укроборонпром не реформований, вона нам і дається в знаки. Ну, тому що, якщо той же самий Rheinmetall з однієї сторони виявляє готовність якби зайти сюди, вести бізнес і виробляти танки «Пантера», але в далекій перспективі, від того, якщо там буде виділено, скажімо так, потужності якогось танкового заводу, і поки це питання не вирішено, то очевидно, що вони намагаються, ну, знаходити якісь потужності, ну, в дотичних країнах. Чому саме Румунія? Тут може бути просто ще два вектори. Ну, перший, щоб все-таки розосередити якісь от потужності максимально по території Європи, ну тому що м- ніхто ж не виключає варіанти, що все-таки одного дуже нехорошого дня російські калібри чи Х п'ятдесят п'ять можуть прилетіти по прикордонним об'єктам, які забезпечують Збройні сили України технікою. Другий момент, чому саме Румунія? Ну, схоже, німецький концерн Rheinmetall хоче продати румунам свої Panzerhaubitze дві тисячі, тим більше, що саме румуни зараз оголосили конкурс на вибір такої двогусеничної САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але в цій, до речі, новині про, від Rheinmetall, про те, що вони там збираються робити об'єкт в Румунії, є один дуже приємний спойлер. Там заявлено, що німці в Румунії збираються обслуговувати для З С У бронемашини «Фухс», трьохвісні бронетранспортери, хоча нам ці бронетранспортери ще ніхто не передавав. І там влітку ще минулого року був скандал від німецької позиції, чому нам німці не дають такі бронетранспортери, необхідні для контрнаступальних дій. Так от, схоже, німецький Rheinmetall заодно зробив такий спойлер, що мало того, що такі от, вони, в принципі, будуть обслуговувати такі бронетранспортери, значить, нам дадуть під контрнаступ додаткові колісні бронемашини, що, в принципі, є само по собі дуже добре. А якщо говорити просто про якийсь стратегічний напрямок, ну, судячи з усього, поки не буде остаточно знята загроза ракетних ударів по території України з використанням ракет великої дальності, якісь такі, ну, більш-менш серйозні потужності по сервісному обслуговуванню західної техніки будуть знаходитись, ну, скоріше, при прикордонній зоні відносно наш, нас, аніж переносити це безпосередньо на територію України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.